Привіт, кіномани! Мене звуть Євген, і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас найкращі фільми про зомбі. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали. двадцять вісім днів по тому. Фільм починається з того, що група активістів звільняє інфікованих мавп із лабораторії, випускаючи смертельно небезпечний вірус, який спричиняє неконтрольовану лють. Через двадцять вісім днів після початку пандемії головний герой Джим прокидається в покинутій лікарні Лондона і виявляє, що місто спорожніло, а цивілізація занепала. Під час пошуків інших вцілілих він зустрічає Селену та Френка, які допомагають йому вижити у світі, що захоплений інфікованими людьми, які перетворилися на скажених, спраглих крові істот. Разом група вирушає в дорогу, щоб знайти безпечне місце. Вони отримують сигнал від військових, які обіцяють захист у віддаленому укріпленні. Однак, прибувши туди, герої стикаються з новими загрозами, не лише з боку інфікованих, а й від самих солдатів, які мають власний темний план. двадцять вісім днів по тому – це атмосферний, напружений і водночас глибокий фільм жахів, який поєднує емоційну історію з жахливою реалістичністю. Він змушує задуматися про природу людської поведінки в екстремальних умовах і залишається однією з найкращих стрічок у своєму жанрі.
They're dead. And you're gonna be next.
Vivian, honey, are you okay?
Світанок мерців. Фільм є рімейком класичного одноіменного хорору сімдесят восьмого року режисера Джорджа Ромеро. Події розгортаються в Америці, коли невідомий вірус миттєво поширюється, перетворюючи людей на кровожерливих зомбі. Головна героїня Анна прокидається вранці і з жахом виявляє, що її чоловік став жертвою інфікованої дитини сусідки. Анна втікає з дому і, об'єднавшись з групою вцілілих, опиняється у величезному торговому центрі. Там вони намагаються знайти притулок і захист від орд зомбі, що заполонили місто. Проте ізоляція в торговому центрі – це лише тимчасове рішення. Зомбі стає все більше, і група змушена вирішити залишатися в пастці або шукати безпечне місце за межами міста. Світанок мерців – це один із найкращих рімейків у жанрі жахів. Зак Снайдер створив динамічний, брутальний і напружений фільм, який сподобається як фанатам класичних зомбі-стрічок, так і любителям жорсткого екшену.
Let's try, shall we? Nice. Good vocal work. One, two.
Two seconds. Hey, Noodle. Yeah, man, I can't really talk now. Oi!
Sean.
Oh.
Зомбі на ім'я Шон. Шон невдаха, який працює у магазині електроніки, проводить вечори в пабі та не може розібратися у власному житті. Його дівчина Ліз кидає його через відсутність амбіцій, а сусіди та колеги не сприймають всерйоз. Але коли Лондон охоплює зомбі-апокаліпсис, Шон нарешті знаходить своє покликання врятувати Ліз, маму, друзів і дістатися до безпечного місця улюбленого пабу Вінчестер. Разом зі своїм другом Едом він бере бейсбольну биту та вирушає на порятунок, стикаючись із натовпами живих мерців, абсурдними ситуаціями та комічними невдачами. Зомбі на ім'я Шон – це не просто пародія, а майстерний мікс комедії, жахів та драми. Фільм пропонує не лише смішні моменти, а й емоційні сцени, що змушують співпереживати героям. Всесвітня війна Z. Джері Лейн – колишній співробітник ООН, який живе спокійним життям із родиною. Проте, коли світ охоплює раптовий зомбі-апокаліпсис, його життя змінюється. Зомбі в цьому фільмі надзвичайно швидкі, агресивні та заражають людей за лічені секунди.
I'm scared.
How do we know they're coming?
They're coming. Ready?
Уряд доручає Джері відправитися в небезпечну місію по всьому світу, щоб знайти джерело вірусу та розробити можливий спосіб боротьби з ним. Подорож приводить його до Південної Кореї, Ізраїлю та Уельсу, де він намагається знайти спосіб вижити та врятувати людство. Фільм сильно відрізняється від роману Макса Брукса. У книзі історія подається як серія інтерв'ю з різними людьми, що вижили, і охоплює глобальну перспективу пандемії. Фільм же більше зосереджується на одному персонажі та його пригодах. Всесвітня війна Z – це швидкий, видовищний та напружений екшен про зомбі-апокаліпсис. Якщо ви любите динамічні фільми з масштабними сценами катастрофи, цей фільм варто переглянути.
Oh my God.
We have to get out of this building. What was that? It's the brakes!
Оселя зла. Фільм базується на популярній серії відеоігор Resident Evil від Capcom, але значно відходить від їхнього сюжету. Події розгортаються у підземній лабораторії, що належить корпорації Umbrella. Внаслідок аварії всередині поширюється небезпечний Ті-вірус, що перетворює людей на зомбі. Головна героїня Аліса прокидається в особняку без пам'яті. Вона та команда спецпризначенців корпорації повинні проникнути у лабораторію, щоб зупинити витік вірусу та боротися з мутантами, зомбі та штучним інтелектом Червона королева. Оселя зла – це стильний екшен-хоррор, який більше орієнтований на видовищні сцени, ніж на атмосферу оригінальних ігор. Якщо ви фанат жахів та екшену, а також не проти альтернативного погляду на Resident Evil, цей фільм вартий перегляду.
I mean, I don't think she could have guessed that that something would be zombie killing.
What do you think? Zombie kill of the week?
Вітаємо у Зомбіленді. У світі панує зомбі-апокаліпсис, але головний герой Коламбус виживає завдяки суворим правилам, які він сам розробив. Він зустрічає безстрашного Талахасі, який живе заради пошуку останньої партії своїх улюблених снеків. Разом вони приєднуються до двох сестер, які обманюють усіх заради виживання. Герої разом вирушають до парку розваг Pacific Playland, який, на їхню думку, є безпечним. Проте їм доведеться зіштовхнутися з ордами зомбі та перевірити свою кмітливість на міцність. Вітаємо у Зомбіленді – це весела та стильна зомбі-комедія з відмінним гумором, яскравими героями та динамічним сюжетом. Якщо вам подобаються зомбі-фільми, але ви хочете більше сміятися, ніж боятися, цей фільм – ідеальний вибір.
We've lost control. Kill everyone.
двадцять вісім тижнів по тому. Події розгортаються через двадцять вісім тижнів після спалаху вірусу люті у Великій Британії. Вірус майже знищив населення, але американські військові оголошують Лондон зоною безпеки, де починають відбудову життя. Головний герой Дон пережив першу хвилю епідемії, але зрадив свою дружину, залишивши її на смерть. Однак несподівано вона виживає, виявляється, вона носій вірусу, але не заражена. Її імунітет стає ключем до пошуків ліків, однак все йде не за планом, і вірус знову виривається на свободу. Фільм отримав позитивні відгуки, хоча й не зміг перевершити двадцять вісім днів по тому. Глядачі хвалили його за напружену атмосферу та жорсткий реалізм, але критикували деякі сюжетні рішення. двадцять вісім тижнів по тому – швидкий, жорстокий та реалістичний фільм про другу хвилю вірусної катастрофи. Він сподобається шанувальникам жахів та постапокаліптичних історій. Рекомендую всім, хто любить напругу, кров і безвихідні ситуації у фільмах про виживання.
Увага, пасажири! Потяг до Пусана вирушає з платформи.
Вибачте, з нею щось не так.
Пасажиру в одинадцятому вагоні терміново потрібен лікар.
Що за... Тікайте в інший вагон! Швидше! Зачиняйте двері!
Потяг до Пусана. Фільм розповідає про спалах зомбі-вірусу в Південній Кореї. Головний герой Соку разом із маленькою дочкою Суан сідає на швидкісний поїзд Сеул-Пусан, щоб відвести її до матері. Проте під час поїздки вірус проникає у потяг, і пасажири починають перетворюватися на зомбі. Тепер група виживших – бізнесмен, вагітна жінка, школярі та інші пасажири – повинні знайти спосіб дожити до кінця маршруту та врятуватися від кровожерливих монстрів. Потяг до Пусана – це не просто зомбі-екшен, а ще й глибока людська драма про виживання та жертовність. Рекомендую всім фанатам зомбі-фільмів, екшену та азіатського кіно.
All things wise and wonderful.
We're in trouble. Is he dead?
Шалені. Спокійне американське містечко Огден-Марш у штаті Айова заражається невідомим вірусом, який змушує людей ставати неконтрольовано агресивними та божевільними. Шериф Девід Даттон разом зі своєю дружиною та невеликою групою людей намагається вижити, поки урядові війська починають карантин і зачистку міста. Проте з кожною годиною стає зрозуміло, що небезпека йде не тільки від заражених, а й від військових, які не збираються залишати свідків. Фільм отримав змішані відгуки, його хвалили за напругу, акторську гру та моторошну атмосферу, але критикували за передбачуваність і шаблонність. «Шалені» – це якісний та напружений трилер про вірусну епідемію, що поєднує жахи з соціальною повісткою. Рекомендую любителям трилерів, постапокаліптичних фільмів та історій про віруси.
What am I doing with my life? I just want to connect. Why can't I connect with people? All right, it's because I'm dead.
«Тепло наших тіл» – це незвичайний фільм, який поєднує жанри зомбі-апокаліпсису та романтичної комедії. Він розповідає історію молодого зомбі, який намагається зрозуміти свою нову природу після апокаліпсису. Замість того, щоб просто жити для поїдання людей, він знаходить себе в пошуках сенсу в руїнах світу. В один момент він рятує Джулію, людську дівчину, і через її присутність починає змінюватися, його серце починає битися, і він відчуває себе живим. Це порушує традиційні межі між зомбі та людьми, і між ними виникає неочікуване романтичне почуття. Разом з Джулією він намагається допомогти людству пережити апокаліпсис. Фільм отримав переважно позитивні відгуки за свою оригінальність і підхід до зомбі-жанру.
Тепло наших тіл це неординарний і зворушливий зомбі-фільм, який поєднує жахи з романтикою, даючи глядачам новий погляд на жанр. Якщо ви шукаєте щось легке з емоціями і гумором, цей фільм точно вам сподобається. Особливо він сподобається тим, хто любить зомбі-світ, але хоче побачити його з іншого ракурсу. Рекомендую для тих, хто хоче поєднати жанри жахів і романтики та шукає щось нове серед традиційних зомбі-апокаліпсисів.
How'd you die? How old are you? Because you could be twenty something, but you could also be a teenager. You know, you have one of those faces.
If anyone comes to the door, I want you to shoot them.
What if it's Dad?
I'm gonna eat your brain.
Especially if it's your dad.
Планета страху. У маленькому містечку відбувається витік небезпечного біохімічного газу, який перетворює людей на мутантів зомбі. Група різношерстих виживших, включаючи стриптизерку Чері Дарлінг з кулеметом замість ноги та колишнього військового Ел Рея, змушена боротися за життя, розстрілювати монстрів направо і наліво. Ситуацію ускладнюють військові, які мають власні темні секрети, та шалена доза кривавого хаосу, властива фільмам Родрігеса.
I swore to my men that I'd do everything in my power to keep them alive. I never had a choice.
Фільм отримав позитивні відгуки, особливо серед фанатів олдскульного хорору. Планета страху це зухвалий, шалений і дуже кривавий екшн-хорор, який не сприймає себе всерйоз. Якщо вам подобаються трешові, але стильні фільми, а також роботи Тарантіно та Родрігеса, це кіно для вас. Земля мертвих. Події фільму відбуваються у світі, охопленому зомбі-апокаліпсисом. Зомбі поступово перетворюють людство на меншість, і залишки цивілізації збираються в високому хмарочосі, що став останнім бастіоном для живих. У цій останній фортеці живуть заможні люди, а решта населення змушена виживати в умовах постійного нападу зомбі. Головний герой Райан разом зі своєю командою розвідувачів намагається доставити важливі ресурси в цей хмарочос. Тим часом зомбі не тільки атакують, але й починають розвивати свідомість, що веде до нових загроз. Земля мертвих це класичний зомбі-фільм в стилі Джорджа Ромеро, який поєднує жахи з соціальною критикою. Для шанувальників жанру і тих, хто шукає більше, ніж просто екшен, це обов'язково до перегляду.
Zombies, man. They creep me out.
What is this? It's a goddamn zombie tiger.
That's crossing the line.
Армія мерців. У Лас-Вегасі спалахує епідемія, перетворюючи більшість людей на зомбі. Уряд оголошує місто ізольованою зоною, але перед тим, як поставити на ньому фінальну крапку, група авантюристів на чолі з Скоттом Уордом вирушає на небезпечну місію. Вони повинні викрасти двісті мільйонів доларів, які залишилися в сейфі казино, що знаходиться в самому епіцентрі зомбі-апокаліпсису. Під час свого рейду вони стикаються не тільки з зараженими, а й з іншими не менш небезпечними людськими ворогами і поступово розкривають таємниці щодо самого походження зомбі. Армія мерців – це масштабний і стильний зомбі-фільм, який безумовно сподобається фанатам Зака Снайдера та любителям крові, вибухів і зомбі. Якщо ви готові до надмірного екшен-розважання і не шукаєте глибокого соціального підтексту, цей фільм має для вас багато цікавого. Рекомендую для любителів блокбастерів, які хочуть побачити новий погляд на традиційний зомбі-апокаліпсис. Ну а на цьому у мене все. Підтримайте лайком та підпискою. І якщо я забув якісь круті фільми з цього жанру, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!